На Рівненщині чоловік заявив про крадіжку, як виявилось, її не було. До працівників міліції звернувся далекобійник і повідомив, що з його вантажівки вкрали двадцять п'ять тонн цукру. Мовляв, він відпочивав на одній з А З С у селі Колоденка. Коли вийшов вранці, то побачив, що продукції у кузові автомобіля немає.
Відкрили кримінальне провадження по заяві, почали займатися, зовсім інші обставини з'ясували. Він навіть є там і камери спостереження біля того місця, встановили його маршрут, який показує на те, що він приїхав до того місця взагалі з розвантаженої машини. Не було взагалі цукру, це вже встановлено.
Правоохоронці встановили, що водій збув цукор на території Волинської області, а про крадіжку заявив, бо має фінансові проблеми.
Він має борги, заявник так званий, кредити. Ну, хотів ну, зробити заяву в іншій області, для того, щоб або перед банком звітуватися, або розрахуватись за борги.
Зараз проти псевдопостраждалого відкрите нове кримінальне провадження. Чоловік відповідатиме перед законом за неправдиві покази.